За годину має розпочатися зустріч кандидатів у президенти Петра Порошенка та Володимира Зеленського на Олімпійському. Нині там тривають концерти від обох кандидатів. Христина Бельскіте далі.
Третя дня за годину глядачів почнуть пускати до спорткомплексу «Олімпійський». Станції метро «Олімпійська», Палац спорту та Льва Толстого зачинені на вхід та вихід до закінчення зустрічі кандидатів у президенти на Олімпійському. Рух транспорту на прилеглих до стадіону вулицях перекритий. Не пускають людей, окрім тих, хто має квитки на зустріч кандидатів або живе поруч та має про це документ. За порядком стежать поліцейські та нацгвардійці. Біля самого стадіону черг немає. Тут розмістили сцену одного з кандидатів у президенти Петра Порошенка. Близько шістнадцятої площу перед Олімпійським почали заповнювати охочі потрапити на зустріч кандидатів.
Приїхав сюди, щоб побачити кандидатів, щоб почути їх вживу, що вони нам розкажуть, як вони будуть між собою дебатувати і прийняти рішення, за кого голосувати. Квиток коштує, ну і продали за сто, за сто п'ятдесят гривень.
Очікую, звісно, якоїсь динаміки в цих дебатах, бо дехто ходить, втікає від цих дебатів, а хтось намагається його здогна-, наздогнати. От. І я думаю, що цей день він буде, ну, показовим для багатьох людей. Безкоштовно я зареєструвався на сайті.
В першу чергу хотілося б почути двох кандидатів. Дуже сподіваюся, що все буде тихо, мирно.
О шістнадцятій людей починають запускати на стадіон. Для цього вони проходять два кордони. Спершу працівники стадіону перевіряють наявність квитків, потім правоохоронці оглядають речі та просять пройти через рамку металодетектора. Зустріч Петра Порошенка і Володимира Зеленського має розпочатися о дев'ятнадцятій. Арену підготували за рахунок передвиборчих штабів. Сектори на стадіоні розділили на зони для глядачів, квитки поділили порівну. Представники штабів домовилися, своєї символіки не використовуватимуть. Христина Бельскіте, Віктор Пономарьов, Андрій Хрустальов. Новини на Першому.
Що зараз відбувається біля спорткомплексу «Олімпійський», розпитаємо у Віктора Пономарьова. Він з нами на прямому зв'язку. Вікторе, вітаю тебе. Як проходять глядачі на стадіон, чи є ще черги?
Власне, вже понад дві години е, бажаючі подивитися сьогоднішню розмову між кандидатами проходять через е, рамки металодетектора на вході. Власне, черги невеликі, люди поступово е, проходять. Скажу, що є декілька кордонів, одні безпосередньо поблизу е, входу до стадіону, інші, от, власне, е, за декілька сотень метрів від входу. Власне, два кордони. На одному поліція перевіряє наявність квитків разом з працівниками стадіону, на іншому перевіряють речі особисті, чи є там заборонені предмети. Скажу, що обмежена символіка, зокрема партійні прапори. Одного чоловіка не пустили через те, що у нього був червоно-чорний прапор, він вимушений був його залишити біля стадіону. Люди, які мали квитки, загалом сказали, що брали їх в інтернеті, зареєструвавшись на сайті. Один хлопець розказав, що купив за сто п'ятдесят гривень.
Власне, от ця інформація є.
А чи все спокійно, чи не було сутичок між тими, хто приїхав підтримати кандидатів?
Власне, ніяких сутичок ми не бачили, все проходить доволі спокійно. Багато правоохоронців слідкують за тим, як глядачі приходять до стадіону. Ми бачили, зокрема, кінну поліцію, кінологів із собаками, багато поліцейських, нацгвардійців. Люди, з якими ми спілкувалися, налаштовані послухати, як кандидати будуть дискутувати.
Дякую, Віктор Пономарьов, про те, що зараз відбувається біля Олімпійського в Києві. На самому стадіоні також працюють наші кореспонденти. Олексій Гомон перебуває у секторі, де підтримують кандидата у президенти Володимира Зеленського. Олексію, вітаю тебе. Який на вигляд майданчик для агітації? Як кандидати спілкуватимуться з різних сцен між собою?
Слава, от зараз ви можете побачити, скільки людей вже прийшло для того, щоб подивитися на зустріч кандидатів на пост президента Володимира Зеленського та Петра Порошенка. Спочатку говорили про те, що арену поділять на дві частини. На одній будуть сидіти прихильники Петра Порошенка, на іншій Володимира Зеленського. Однак, коли ми прийшли сюди, дізналися, що люди, які зараз сидять на трибунах, вони не в курсі а, плану посадки, тому тут сидять як прихильники Петра Порошенка, так і прихильники Володимира Зеленського. Вільних місць поки що багато. Біля самого стадіону кількасотметрові черги. Для того, щоб потрапити на сам стадіон, потрібно вистояти близько години. Ну а з іншого боку, фан-зони і дві сцени. На одній будуть виступати Петро Порошенко, на іншій Володимир Зеленський. Відстань між ними сто метрів. Вони будуть говорити, дивлячись один, е, стоячи друг навпроти друга. Нині тривають концерти. Е, от ми бачимо, як виступає гурт Козак Систем, який підтримує Петра Порошенка. Е, учасники е, гурти, які підтримують Володимира Зеленського, теж хотіли почати грати, однак гурт Козак Систем не припиняє і не зважає на їх зауваження. Поки що жодного з кандидатів ми тут не бачили. Люди все продовжують підходити. Початок вже менш як за годину. В'ячеславе.
Олексію, а чи не бачив ти суперечок між людьми, які прийшли поспілкуватися, прийшли підтримати різних кандидатів?
В'ячеславе, тут дуже велика кількість поліцейських. Ми знаходимося тут близько години і жодних сутичок не бачили. І от зараз ми можемо чути, як позаду нас представники Володимира Зеленського, люди, які його підтримують, намагаються розпочати свою частину агітації, закликають гурт «Козак Систем» припинити грати, однак музика не завершується.
Дякую, Олексій Гомон, сектору, де мали б сидіти прихильники Володимира Зеленського. А у секторах прихильників Петра Порошенка працює наш кореспондент Тарас Себестянович. Тарасе, питання до тебе: звідки приїхали люди і чого чекають від цієї зустрічі?
Так, ми поспілкувалися з людьми, вони розповідають, що приїхали з різних областей. Це була і Черкаська область, і Волинська область, і Львівська область. Також приїжджали люди з Луганщини. Зараз ви можете бачити, як люди продовжують збиратися під сценами. Так, зараз лунає музика і виступає гурт «Козак Систем». Люди очікують від цих, від цієї дискусії одне, вони хочуть зробити свій остаточний вибір і дізнатися остаточну позицію двох, двох кандидатів. Наразі це вся інформація, яку ми отримали. Ми продовжуємо працювати на місці події.
Дякую, Тарас Себастьянович спілкувався з людьми, які приїхали підтримати Петра Порошенка.